Друзі, поки батарея у мене не сіла, я вам покажу непрямий масаж печінки, як і обіцяла. Дивіться, ось у нас правий бік. І тут є ребра. І ми потихеньку на видохі запускаємо руку під ребра напроти печінки і робимо видих. І відчуваємо, як наша рука прямо провалюється. І треба затриматись там. І ще раз. Локоть трошечки направляєте вперед, а пальці під діафрагму, під ребра. От, ну, можна починати з середини і отак продвигатися вдоль всіх ребер і до самого низу. Що це дає?
Дорогі друзі, тут є попередження, у кого є каміння в почках або в жовчному міхурі, цю вправу робити не можна.
Ось, коли ви зробите з одної сторони, зрівняйте, як ви почуваєтесь. Зробіть вдих на повні груди і відчуйте, як ваша діафрагма реагує, як їй, чи легко, чи важко. І з якої сторони легше, а з якої важче. Е, нічого не бійтеся. Е, краще, звісно, робити цю вправу, цей непрямий масаж, е, коли ви ще не поїли. Е, випили гаряченької води, пройшло півгодини, і тоді оце непрямий масаж печінки. Я в воду додаю трошки соку грейпфрукта, видавлюю одну дольку. Він сприяє відділенню жовчі. Також відділенню жовчі сприяє така трава, може ви її знаєте, вона у нас росте, трава називається рукула. Практикуйте і будьте здорові. Якщо будуть питання, мій телефон є у шапці профіля. Якщо хочете навчитися, теж питайте, ми зробимо онлайн навчання один день, там, два дня, і під моїм присмотром ви навчитеся робити собі непрямий масаж печінки. Ось все, батарея в мене закінчується. Но видно, сьогодні такий день дуже гарний. Незважаючи на те, що сонця не видно, але ж воно все одно є. До зустрічі, займайтеся і будьте здорові!